Вітаю! Мене звати Катя Крупкіна і ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами разом зберемо здорову продуктову корзину на тиждень. Ходімо! Давайте почнемо збирати нашу продуктову корзину саме з білку. Я раджу на тиждень обирати, наприклад, це жирну червону рибу для отримання омега три та білу нежирну рибу. Давайте замовимо.
Eh, todo con media cabeza.
Salmon. Todo. Отак. Дуже важко пояснюватися в супермаркеті, коли ти не знаєш мову, але сподіваюсь, мене зрозуміли. Із риби я обираю жирної лосося, і із білої риби я буду замовляти дорадо для вечері. Також з білку я купляю яйця, намагаюсь обирати яйця вільного випасу, але це за можливістю. Ремарка, якщо що, я казала про яйця курей вільного випасу. На тиждень мені знадобиться аж дві упаковки, тобто на сім днів. Обов'язково дивіться термін придатності, щоб його вистачало до того моменту, як ви з'їсте всі ваші яєчка. Дорадо uno. Окей?
¿Cómo? ¿Cómo? Sí, quito escama, pero la dejo así sin cabeza.
Е, ага, sí, sí. Just uh, and inside.
Abro la tripa, vale.
А, окей, супер. Коли я навчусь пояснювати, відріжте голову та вичисти все всередині.
Cortarle la cabeza y limpiar todo el interior.
Як ти це пояснюєш?
Кажу пух і показую на живіт і кажу шу-шу-шу-шу-шу. І мене розуміють. Зараз нам віддають нашу вже почищену свіжу рибку. За це дуже обожнюю Іспанію, що тут свіжа риба не морожена.
Gracias.
А ті. Тепер йдемо купляти слабосолений лосось для сніданків, бо я обожнюю лосось на сніданки. До речі, це не обов'язковий елемент вашої корзини, але ж я вам показую свою. Тому давайте оберемо. На що варто звернути увагу, якщо ви купляєте слабосолений лосось? Перш за все, в складі не повинно бути цукру. Друге, звертайте увагу на кількість солі. Якщо ми візьмемо дві різні упаковки, то кількість солі буде, скоріш за все, різнитися. Тут на сто грамів буде аж два і вісім грамів, а тут на сто грамів буде всього два і один. І краще обрати той лосось, де солі у складі менше. Тому беремо оцю упаковку. Пішли далі. Я купляю натуральний білий йогурт без цукру. Ну, перш за все для Лії, він всього три з половиною або чотири, чотири відсотки жирності. Беремо декілька упаковок. Білий йогурт без цукру також є білковим продуктом. Давайте вже доберемо повністю нашу білкову корзину і оберемо куртку або індика сюди. Пішли разом.
Нарешті ми дійшли до курки. Купляємо куряче філе, з нього я готовлю нагітси, рецепт яких, до речі, в мене є в телеграм-каналі, можете взяти. Та також я завжди беру курячі стегна. Дуже смачно запікати або робити з них макарони по-флотськи, тільки зі стегон, а не з червоного м'яса. Також обов'язково я раджу мати в холодильнику джерело готового білку. Так само, як джерело готових вуглеводів в нас це консервований нут, так тут ми можемо з вами обрати консервований тунець. Бажано обирати у власному соці, а не в олії. Так ви зможете знизити кількість жирів в вашому раціоні. Так, супер. Беремо. І вже ж на тиждень нам потрібні фрукти. Краще обирати різнокольорові. Давайте купимо разом. Ла. Дос. Я обрала гранати, це червоні фрукти. Ківі Голд. Я завжди їх купляю, бо їх дуже полюбляє донька. Ну і ківі – це найкраще джерело вітаміну С, якщо ми обираємо з фруктів. Також до фруктів я обов'язково докуповую ягоди. В мене це завжди лохина, декілька упаковок на тиждень. До речі, дівчата, якщо ви проживаєте в Україні і зараз цінник на ягоди свіжі дуже високий, ви можете купляти морожені ягоди, вони не втрачають своєї користі, їх так само смачно додавати до млинців, круп і так далі. А ми з вами візьмемо, як я вже сказала, лохину, декілька упаковок. Ми візьмемо малину, декілька упаковок, але, наприклад, тут треба бути обережною, бо дуже багато малини, яка спортилась, і треба уважно придивлятись. І обов'язково візьмемо червону поричку, тому що Лея обожнює ці ягодки. І пішли з вами далі. Також з фруктів я завжди купую банани. Тепер давайте оберемо з вами овочі. Я раджу протягом тижня обирати хоча б з кожної кольорової зони по одному-два овоча. Давайте почнемо з червоної. Я завжди купую томати чері. Я беру декілька, тому що я купляю на тиждень. Продовжуємо збирати овочі далі. Як я вже казала, один-два кольору з кожного продукту. Докупую червоний перець. Також беру фіолетові в нас баклажани. Із зеленого я купую огірочки, але тут в нас смачних немає, тому я візьму щось інше. Із зелених овочей візьмемо брокколі та спаржу. Ви можете обрати на ваш смак, це можуть бути кабачки, огірки, все, що вам сподобається. Також я обов'язково беру декілька видів зелені. В цьому випадку в мене буде укроп, та в мене, скоріш за все, буде Петрушка? <laughs> Я думала, це кінза. Клас! Нікуди без листячка, я завжди купляю шпінат, додаю його до салатів, додаю їх до овочевих смузі. Дуже смачно і круто. Давайте подивимось, які ми взяли кольори. Ми взяли фіолетовий, червоний, зелений. Нам ще треба взяти щось помаранчеве і щось світле. Світле – це в нас будуть гриби. Я обожнюю гриби, запікати їх сиром пармезаном, беру з собою. І помаранчева, а вже ж, куди без смачненької моркви. Можна робити морковний пиріг, можна просто запікати овочі, можна їсти свіжою на перекус. Беремо, є. Ну і вже ж, куди ж протягом тижня без джерел складних вуглеводів? Я обов'язково і завжди купляю щось із бобових. Цього тижня в нас це буде червона сочевиця та дрібний нут. Так, як ви знаєте, в Іспанії дуже туго з крупами, ми з вами зможемо, скоріш за все, тут купити ще цільнозернову вівсянку. І я завжди купляю якесь готове джерело складних вуглеводів, наприклад, консервовані боби. Давайте їх з вами знайдемо. Ось. Ми можемо купити консервований нут, це на той випадок, коли у вас нема часу щось приготувати. Ну і давайте візьмемо цільнозернову вівсянку, нарешті я її знайшла, інтеграль, це мається на увазі цільнозернова. Кладемо в наш продуктовий кошик. Також обов'язково зі складних вуглеводів на тиждень я завжди купляю пасту. Звертайте увагу, щоб вона була з твердих сортів пшениці та у своєму складі мала більше, ніж десять грамів білку. Саме в цій пасті в нас чотирнадцять. Ну і куди без хлібчика, бо я обожнюю сніданки з хлібчиком. Як краще обрати хліб? Обирайте краще цільнозерновий хліб, який в складі не має солоду, цукру або меду. В складі бажано, щоб на першому місці була цільнозернова, обдирна або обойна мука, вода, сіль, може дріжджі або закваска. Давайте подивимось, чи є, є такий. Так, такий хлібчик є. В нас є сто відсотків цільнозерновий, ми можемо його купити. І наші складні вуглеводи укомплектовані. Пішли далі. Ну і давайте збирати корисні жири. Почнемо з авокадо, це мій фаворит. Кожного тижня я обов'язково купую декілька штучок. Із тваринних жирів я завжди купляю вершкове масло, без нього ніяк. Обираю вісімдесят два відсотки жирності. Давайте подивимось. Супер. Беремо. І купляю молоко. Для чого я купляю молоко? На цього тижня я буду готувати млинці. Це не є обов'язковим продуктом вашої корзини, просто цього тижня я запланувала зробити саме млинці. Обов'язково дивитися срок придатності та не купляти молоко вісім відсотків жирності. Півтора-три ідеально. Я беру півтора. Пішли далі. Також із корисних жирів ми обов'язково купляємо олію. Це може бути оливкова олія Extra Virgin або це може бути олія авокадо. Цього тижня я візьму олію Extra Virgin оливкову.
Добираємо наші корисні жири. Цього разу я візьму несмажений кешю і візьму несмажені фісташки. Зараз ми з вами йдемо обрати сир. Так як я запланувала готувати курячі нагетси, мені знадобиться обов'язково тертий пармезан або просто шматочок гарного витриманого пармезану. І, мабуть, на цьому ми з вами зібрали нашу корзину. Пішли спочатку оберемо сир. Здесь немає витриманого пармезану. О, є, знімай. Пармезан для нагетсів, як я казала. І обов'язково купимо маленький шматочок витриманого сиру для того, щоб просто додавати собі в раціон. Цього разу, мабуть, я візьму козячий сир. До речі, він не гірший за смак, чим коров'ячий, також витриманий. Ви можете знайти термін витримки на упаковці. Зазвичай він вказується. Термін витримки цього сиру дванадцять місяців. Ну а вже ж, я не можу оминути продукти, які я собі купляю для задоволення. Наприклад, або це інжир в молочному шоколаді, ну тут він в чорному, але також смачно. Ви всі, до речі, мене питали, що це за цукерки. Або це шоколадний трюфель. Ну, сьогодні я оберу саме ось це. І ось ми з вами зібрали повноцінну продуктову корзину на тиждень. Ми купили з вами різні джерела білків. Це були і курячі стегна, і куряче філе, і яйця, і біла риба, і червона риба, деякі види бобових. Також ми купили з вами достатньо складних вуглеводів. Це червона сочевиця, це звичайний нут, консервований нут, вівсянка, цільнозерновий хліб. Ми купили з вами різні види фруктів та ягід і різні кольори овочей. Також ми з вами купили багато корисних жирів, витриманий сир, оливкова олія, авокадо та різні види горішків. Ну і а вже ж їжу для задоволення. Це мої улюблені цукерки, інжир в шоколаді. Якщо вам сподобався випуск, обов'язково поставте лайк. І якщо ви хочете такий самий випуск та обзор в українському супермаркеті, пишіть про це в коментарях.